В Олександрії довірлива продавчиня одного із продуктових магазинів залишилася без свого телефону. Його забрав покупець і просто втік.
Близько 23-ї години до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від місцевої жительки 1974 року народження про те, що вона, знаходячись в магазині, до неї підійшов малознайомий чоловік, попросив мобільний телефон для того, щоб здійснити приватний дзвінок. Жінка надала телефон, після чого він, взявши в руки її мобільний телефон, зник з місця пригоди.
Жінка одразу зателефонувала до відділу поліції. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група. Як встановили правоохоронці, чоловік доволі часто приходив до цього магазину за покупками, тому не викликав підозри у продавчині.
Даний факт зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною 1 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж».
Правоохоронці провели оперативно-розшукові заходи і вже за кілька годин затримали грабіжника, місцевого жителя 1981 року народження.
Наразі з ним проводяться всі необхідні слідчі дії. Йому загрожує до 3 років позбавлення волі.
Зловмисник вже мав раніше судимість за розбій. Викрадений телефон жінці повернути не вдалося, бо чоловік вже встиг його реалізувати.